Воював вітчизняну війну, взагалі, це гордість нашого колективу. Гордість всього села. Ну, так чи ні?
Так.
Те саме.
Так давайте для всіх людей заспіваємо. Заставили і співати, і танцювати. І танцювати. Так. Я сьогодні позапартійний, позафракційний. Я займаюся всією областю, бо я хочу, щоб наша область не пасла задніх, як це сьогодні є, а щоб ми займали перші місця по всіх показниках. У нас єгипетська картопля, у нас китайська гречка, у нас бразильське м'ясо, аргентинські яблука, коли наша рідна Чернігівщина тими яблуками, картоплею весь Радянський Союз годувала. Сьогодні нам все це везуть. Чому везуть? Тому що в нас відкриті кордони, тому що імпорт і непотріб весь сюди заходить. І тому я кажу, що потрібно внести зміни в митно-тарифну політику, поміняти її і обмежити доступ імпорту в країну. Щоб податки були низькі, щоб кожна людина не ховалася в тіні від податків. Бо сьогодні дешевше хабаря дати на лапу міліціонеру, прокурору, судді, ще чорт знає кому, Господи мене прости, ніж платить податки. Тому я кажу, що мають бути низькі податки для того, щоб всі люди їх платили. І в першу чергу зниження податків на фонд заробітної плати.
Тому я дуже вдячний, думаю, що не тільки, не тільки, не тільки я, а і мої учні, і, так би сказати, і вчитель фізкультури, і вчителі вдячні вам, Олег Валерійович, за таку допомогу.
Оце.
Олег Валерійович, я теж, теж від, від імені учнів дякую вас за цю допомогу, тому що якщо б не ці блоки, то ми взимку, мабуть, займалися тут на вулиці.
Я вам не дам займатися на вулиці, тільки в спортзалі.
Дякую. Дякую, так що у нас буде в залі тепло.
Дякую вам, Анатолій Васильович.